Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку вам і мені. Давід, давай повторимо.
Доброго ранку, сонце.
Небо блакитне.
Небо блакитне.
Доброго ранку, сонце привітне.
Доброго ранку, сонце привітне.
Доброго ранку, у небі пташки.
Доброго ранку, в небі пташки.
Доброго ранку вам і мені.
Доброго ранку вам і мені.
Де ваші долоньки, чарівні долоньки? Привітаємо. Так, дуже добре. Посмішку подаруємо один одному. Побажаємо гарного дня нам.
Гарного дня.
Дітки, будемо на заняття з розвитку мовлення. Я вам пропоную сьогодні пограти. Ви любите відгадувати загадки?
Так, а теперь июня.
Так. Ну, тоді слухайте.
Девочки.
Будьте уважні. Давід. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Яка це пора року?
Красно. Весна.
Весна. Так, молодці, весна. Послухайте ще одну загадку. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку.
Цветы.
Так, а як називаються?
Цветы.
Це пролісок.
По лесу.
Пролісок.
Как по лесу.
Давід, бачиш, які гарні?
И тебе тоже.
Ти бачиш, які вони такі синенькі, гарненькі квітки? Це перші квіти весни. Послухайте ще одну загадку.
А как их Как
Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні дивні квіти крізь замети проросли. Вони такі ще біленькі.
подснежники. Таке.
Так, молодці, підсніжники, погляньте, будь ласка, які вони гарні.
Они еще всего
Давід, це перші квіти, вони не бояться морозу.
Так.
Бачиш?
Так.
Так.
Могу до снег навалится, я не буду бояться тебе дает.
Давід, Давід, яка пора року до нас прийшла?
Весна.
Весна. Так, дітки, весною вся природа прокидається. А хто пригадає, як називається перший місяць весни?
Весна.
Березень. Давайте скажемо разом. Березень. Так. А другий місяць? Я вам підкажу. Квітень. Квітень. Давайте ще раз скажемо квітень.
Квітень.
Так.
Квітень.
Є ще останній місяць весни, який називається травень. Давайте повторимо. Травень.
Травень.
Так.
Травень.
А тепер давайте повторимо всі три місяці.
Місяць, місяць, місяць.
Березень, березень,
Місяць.
квітень, травень.
Травень. Травень.
Молодці, молодці, дітки.
Привіт, привіт, привіт.
П'ята. Я вам пропоную, Давід, пригадати звуки, які ми вже з вами знаємо. Які бувають звуки, Давід?
Косник.
Голосні, так. Це які звуки голосні, Давід? Назви. Давай проспіваємо. Так. Яка це буква?
А.
А. Так.
У.
Ану, проспівай, Давід, проспівай. А.
У.
Так.
А, У, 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 А, У, А, У, А, У, А, У, А, У, А.
А. Так. Хочеш всі назвати? Давід.
У.
О.
О. О.
Молодець. Уважний. А це
О, І, О, І.
Давід? Яка буква?
У.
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 Так.
Ау.
Молодець. А ось ця?
Да.
И. И. И, Давід.
И.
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 І ще є буковка І.
И.
Так, Давід. Давід, а якою фішкою ми позначаємо голосні звуки?
Кружочком.
Кружечок. Так, а приголосні звуки, Давід? А приголосні звуки позначаємо однією
Рисочку.
рисочкою. А в тебе є карточка?
Нема.
Нема. Добре. Так, тоді попрацюємо з буковками. Давід, в тебе є аркуш паперу, де намальовані букви?
Ні. Ні.
Є, бачу. Так?
Ні.
А тепер давай попрацюємо.
Ні.
Візьмемо олівець і відшукай мені на листі ось таку буковку.
А.
Обведи кружечок, обведи її. Знайди буковку А і обведи в кружечок.
Два букви.
От скільки ти їх бачиш, стільки обведи, потім скажеш. Скільки ти Дві букви А.
Два.
Молодець. І ще одна буковка хоче з тобою погратися. Буква У. Знайди буковку У.
Два.
І кружечок. Зробив Давід? Яку буковку ти обвев? Як називається буква?
У.
У. Молодець. Давід. І ще проситься в гості одна буковка.
О.
О. Знайди буковку О.
О. Одна буква О. Одна буква О.
Добре, знайшов. Молодець. А ось ця буковка. Тобі знайома?
Так.
А ось так. З тобою грається буковка. Як вона називається? Буква М.
Ма. Ма.
М. Давай скажемо М.
М.
Так. Молодець. Обведи буковку М.
Два буквы М.
Скільки бачиш, скільки в тебе намальовано?
Два. Дві.
Молодець. Молодець. Обводь. Розумничка. Добре працює. Так. Добре, Давід. А буковки пропонують погратися з ними. Будемо читати їх, так?
Ні.
Яка?
Ма.
М. Давай скажемо М.
М.
Так. А ця буковка?
Вот ножка. А.
Як? А.
А. У меня нету буквы А.
Давід, дивись на дошку.
А.
Називай А.
А. А купил.
Далі. Так. О. Давід. Яка це буковка?
У.
У. А тепер давай прочитаємо склади.
У.
Ам.
Можно я вот эту Т.
Повторюю. Ам.
А. М.
Ам. Далі.
А. М.
Ом.
О.
Ом.
Ом.
Там зможеш?
Ом.
Ум.
Ом.
Так. Давід. Ум.
У.
Так. А тепер давай поміняємо місцями.
Яка буковка, Давід?
Ма.
М. Буковка М. Давай скажемо М.
М. М.
Давай разом прочитаємо. Ма.
Ма.
Мо.
Мо.
Му.
Му.
Давід. Му.
Му.
Так, добре, Давід. А до тебе проситься ось така буква.
Ма.
Давід,
Он как будто вот
Давід, як називається буква?
И.
Буква К.
И.
Давай скажемо К.
К.
Так. Давай спробуємо прочитати склади. К. Давід. К.
К.
О.
О. О.
О. Ку.
У.
Давай ще раз. Давід, давай ще раз. Дивись на дошку. К.
Мама.
Давід, давай разом. К.
К.
Ко.
О.
Ку.
О.
Молодець, Давід. Буковкам сподобалось, як ти з ними граєшся?
Так.
Давід, а давай спробуємо пограти в гру «Звуки весни».
М.
Давай ми зараз включимо екран, і ти вгадай, які бувають звуки весни.
Ні.
Ти будеш уважно слухати, яка ж буває весна? Хто там співає, що журчить?
Когда я слышала весну.
Будь уважний. Давід, ти сьогодні молодець. Зараз хвилиночку, Давід, зараз спробуємо.
Що ти почув?
Птичок.
Так, пташки.
І пташок.
Пташки співають. Давай перевіримо. Так, далі. Що ти почув?
Тануть бурульки.
Дождь капает.
Тануть бурульки.
Розтає сніг.
Розтає сніжок.
Стоят сніг.
Так.
Так, озеро.
Ручійок.
Прокидаються комахи.
Давід. Хто прокидається?
Так.
Комах. Прокидаються комахи.
Елки.
Дощик.
І це гості.
Молодці.
Молодці. Давід. Що весною прокидається?
Елки.
Так, ще. Хто співає?
Ставки.
Так. Що розтає? Що розтає? Так, тане сніжок. Так. А що розцвітає?
Квіти.
Квіти, молодець, молодець, Давід, розумничка. Розумничка, Давід.
Мгм. Давід, ми сьогодні добре попрацювали. Ти молодець, великий молодець.
Так.
І ми з тобою зробимо ритмічну вправу. Так, зачекай.
Так,
Зачекай. Де твої долоньки? Так. Давід? Опускай долоньки. Молодець, Давід.
А еще занятие.
Давід. Раз.
И
Давід, молодець. Давід, молодець. Поїхали.
мы уже все. А что ты долго садике? Я уже руки устали.
Давід, молодець. Молодець, Давід. Я тобі аплодую. Молодець. Молодець, молодець. Дітки, наше заняття закінчується. Ви великі молодці. До побачення. Гарної теплої весни.